Забудьте все, що ви сьогодні бачили в інтернеті, бо це єдине відео, яке потрібно кожному українцю. Як саморегулювати тривогу різної інтенсивності? 5 технік. Я заплатила за це своєму психотерапевту, тож це дуже цінна інформація, яку я віддаю вам безкоштовно, бо ментально здорові ви, ментально здорове суспільство, що нам зараз дуже потрібно. Рекомендую вам підписатися, бо в мене ще дуже багато інформації, яка покращує життя. Якщо у вас фонова тривога приблизно на 2-4 бали, тоді ми дихаємо. Робимо вдих і дуже довгий видих на 6-8 рахунків. При цьому ми концентруємось на нашому диханні. Розслаблення. Ви свідомо розслаблюєте своє тіло. Виділіть слину, або уявіть лимон, або спробуйте чи понюхайте справжній лимон. До речі, більш детальний опис всіх цих технік в моєму інстаграмі. Всхлипування. Це як діти роблять після того, як поплакали. Три коротких вдихи і один довгий видих. Ну і сильний сильний стрес. Конкретно ця техніка допомагає при дуже сильному стресі, панічних атаках, тривожних атаках. Мені вона допомагала під час дуже сильних сварок. Називається вона Butterfly і є частиною терапії EMDR. Але це окрема тема, тому дивіться наступне відео.